Цікава штука – інтернет. Зайшов на 15 хвилин, минуло 2 години. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Сьогодні ми продовжимо екскурсію чудернацьким світом реклами, поринемо в контакт у пошуках цікавих місцевих діячів та почитаємо статті інтерв'ю з власниками дуже цікавих закладів. А допоможе нам у цьому інтернет-провайдер «Моноліт.нет». У соціальній мережі ВКонтакті, якщо ввести у пошукову систему «Місто Бориспіль», можна знайти майже 12 600 юзерів. Серед них багато відомих місцевих діячів. Директор телеканалу «Бориспіль» Антон Базилінський, місцеві співачки та випускниці чарівниці Олена Біда і Даша Копан, заслужений волонтер України Ксенія Гайова, телеведуча та продюсер Світлана Коляда, місцева світська левиця Вікторія Шевц та багато-багато інших відомих бориспільців. Сьогодні ми оглянемо їхні світлини. Сьогодні ми продовжимо екскурс російським сайтом Adme.ru. Нагадаю, що ми говоримо про ресурс, який вміщує у собі всю інформацію про рекламу, її виготовлення, види та інше. Отже, розглянувши у минулій програмі головні рубрики, переходимо до другорядних. Фестивалі реклами, огляди, ТВ, інтернет, друкована, зовнішня, вірусна, брендинг, реклама місяця, упаковка і навіть Біблія. Завітаємо до розділу фестивалю реклам. З одного боку учасники, з іншого найбільш обговорювані з них, ще далі ті, які обговорюються на даний момент. Яких лише чудес не буває у рекламі. У рубриці «Зовнішня» можна подивитися на найоригінальніші у світі білборди, вивіски та інше. Найбільше вражають світлини з оптичною ілюзією у форматі 3D. На них зображена дівчинка, яка вибігла на дорогу за м'ячем. Такі зображення в Канаді використовуються з тією ж метою, як і наші лежачі поліцейські.
На Бориспільському порталі все частіше почали з'являтися статті інтерв'ю з цікавими мешканцями міста або з керівниками місцевих закладів. Ці статті привертають увагу користувачів, адже кількість переглядів однієї з них сягнуло числа 941. Серед них ексклюзивне інтерв'ю з президентом автоклубу, з керівником Бориспільської школи танців, з власницями першого спеціалізованого в Борисполі магазину стягуючої білизни. До кожної зі статей прикріплені світлини. Заходьте, читайте та коментуйте. Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості – це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.